Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Уже за кілька секунд будемо говорити про те, як спека впливає на наш організм. Надмірна спека – це є стрес для нашого організму, тому треба знати, як поводити себе у спекотні дні, а також для кого це може бути ризиковано. Більше про це ми говоримо із лікарем-терапевтом Центральної міської клінічної лікарні Вітою Дубиною.
Спекотні дні організм здатний себе сам охолоджувати. Для цього розширюються судини, збільшується серцебиття. І таким чином, якщо людина вже приймає ліки від тиску, тиск може надто сильно знижуватись. Або ж навпаки, через стрес та зневоднення та спазм судин, навпаки, тиск підвищується. Також це є погано. Зневоднення призводить до згущення крові. Таким чином, це є ризик тромбів, інфарктів та інсультів. Також зневоднення впливає на підвищення рівнів глюкози. Пацієнти з цукровим діабетом другого типу не завжди активно відчувають ці показники. Таким чином, людям потрібно контролювати активно рівні глікемії. Потрібно пити воду завжди. Відмовитись від газованих напоїв, алкоголю, а також кави. Контролювати рівні глюкози та артеріального тиску після фізичних навантажень, а також пам'ятати завжди за правильне зберігання медикаментів. Тому що змінюється робота нашого організму. Також пришвидшується обмін речовин та водно-електролітний обмін. Без назначення лікаря, попередніх обстежень та лабораторних та інструментальних змінювати дозу самостійно не потрібно. Перш за все потрібно відрізнити сонячний удар від теплового. Сонячний удар – це є перегрів голови, тепловий удар – це є перегрів всього тіла. Різниця між сонячним та тепловим ударом, що при сонячному ударі в нас не буде підвищення температури тіла та загальної слабкості. При сонячному ударі більш є головний біль та нудота. Обов'язково потрібно пацієнта відвести в прохолодне приміщення, також зняти зайвий одяг, охолодити, чи це марлева пов'язка, чи це просто звичайна вода, і по можливості викликати швидку допомогу.
Це небезпечно є для організму, тому що може призвести до перегріву або ж навпаки до теплового удару. Ми вибираємо більш для себе прохолодні години для займання спортом, це ранкові або вечірні. Засмага небезпечна є в період з 11 по 16:00. В цей період у нас підвищується ризик до фотостаріння шкіри, а також підвищений ризик до раку шкіри. СПФ буває на фізичних та хімічних фільтрах. Фізичні фільтри поглинають та нейтралізують ультрафіолетове випромінювання. Хімічні ж навпаки утворюють плівку. Що краще обрати? Для немовлят та для чутливої шкіри обирайте SPF-фільтри на фізичних. Для умовах повсякденного, умовах міста можна обирати хімічні або змішані. Обов'язково не забуваємо про нестероїдні протизапальні, а також знеболюючі. Для цього краще вам вибрати ібупрофен або парацетамол. Також потрібно завжди з собою мати антигістамінні препарати, варто вибрати лоратадин або цетиризин. Не забудьте про протимікробні засоби, зокрема антисептичні мазі, а також мазі для загоєння ран. Для боротьби з отруєннями, зокрема шлунково-кишковими, не забуваємо за такі препарати, як смекталія, активоване вугілля. Хто краще любить, може обрати собі і біле вугілля, а також обов'язково в аптеці має бути SPF засоби.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть!